And
Добре?
Добре, how your mission?
Position good, yeah.
Show me again. Good. Good.
Yeah?
Done. Welcome.
Okay. Привіт. Добрий день, як справи? Добре року. Дякую, будь ласка, вибачте, пі***ц, підо.
Біллі – механік з Бірмінгема. Його діди воювали у Другій світовій. Онук вирішив долучитися до ЗСУ, коли побачив, що росіяни вбивають дітей та жінок.
Because Ukraine is a sovereign country.
Україна – суверенна держава.
A lot of people don't realise if they did their research.
Багато людей у світі це не розуміють.
Ukraine's history goes back a lot further than Russia's history.
Якби вони знали історію, то побачили би, що історія України значно давніша, ніж історія Росії.
So Ukraine's history is older than Russia's. And I think it's, for me, a big part of it is the children, innocent civilians that have no part in the war.
Для мене велику роль зіграли вбиті росіянами діти. Невинні, мирні жителі, які не мають жодного стосунку до війни.
Like, if we had the ideal sort of,
Якби можна було створити ідеальні умови,
I mean, none of it is ideal.
хоча у війні нічого ідеального немає, то всі діти, матері, бабусі були б евакуйовані,
If we had the ideal sort of picture that we could all say, right, all the children, all the mothers, grandmothers, out of the country and let the men fight it out.
а чоловіки воювали б між собою. Але так ніколи не буває.
But that's just never happens like that.
Для мене особисто головне – це діти.
For me personally, it's the children. Like, a lot of people think this is going to be a forever war, which probably it will be, but
Багато хто вважає, що ця війна буде вічною, і, можливо, так і станеться. Але для мене найголовніше – саме діти.
for me, it's the children for me. A lot of my family have deceased, so the family that I have got is very minimal.
Багато членів моєї родини вже померли. Тож родичів у мене залишилося дуже мало.
But a couple of them were sceptical.
Дехто з них був налаштований скептично, мій брат був категорично проти.
My brother was very against it. He was like, it's not your war, it's not your problem.
Казав, що це не моя війна і не моя проблема.
But for me, it's also the bigger picture, not also the children, but Russia's expansion that he wants to achieve.
Але для мене справа не тільки в дітях, а й у ширшій картині, в російській експансії.
It's not just Ukraine, it's Poland, it's all the Baltic states, Estonia, Lithuania.
Їхня мета не лише Україна. Це Польща, усі країни Балтії, Естонія, Литва.
It's And then it's not only a threat to the UK, which is important for me.
А потім це вже загроза і для Великої Британії. Для мене важливо бути тут і намагатися стати частиною війська, щоб закінчити цю війну якнайшвидше, ніж чекати, поки сюди прийде багато британських солдатів.
Like, I'd rather be over here trying to be a part of the solution and solve it quicker than a load of men from the UK coming over and fight.
Приїхав без досвіду, але з палким бажанням захищати українців. Білі перебуває на фронті у Запорізькій області вже 5 місяців.
Без жодного військового досвіду, без речей. Білі приїхав, ніби він тікав звідкись. Я точно знаю, що ні. Він приїхав як людина ідеологічно підготовлена, але не підготовлена фізично і у військовому плані. Коли я познайомився з Білі, я одразу зрозумів, що там є характер, але треба було його перевірити. Після там невеличкого злагодження, коли він вийшов на позицію, коли він повернувся, це був момент, коли можна було робити висновки. Білі дуже швидко став опановувати військову справу і, знову ж таки, характер. Він мені подобається, він гарний боєць. І я переживав, чи не буде складно йому тут, бо він тільки починає вчити українську і не дуже багато людей знають англійську. Я намагався скласти йому компанію, щоб йому не було сумно, але він дуже швидко влився в колектив. Він познайомився з людьми, знайшов собі друзів. Вони спілкуються на ламаному якомусь незрозуміло якій мові, але знаходять спільну.
With Hollywood, not a problem, because I can communicate with them.
З Голлівудом у мене проблем немає, бо можу з ним спілкуватися.
But with other Ukrainian soldiers,
Але з іншими українськими військовими я іноді почуваюся чужим.
I feel a bit out of place. But not that it's a bad thing, because there's been a lot of times on position that I haven't understood what's been said to me or what I need to do, and it's sort of been like memed or mimicked, like with hand gestures or other stuff like that.
Це непогано, просто буває, що на позиції я не розумію, що мені сказали або що потрібно робити. Часто доводиться пояснювати жестами чи мімікою. І це навіть буває смішно.
It can be quite funny. Certain jokes that when they talk about, like men being men on position, you can probably understand what it's about and stuff like that, but I've never really understood it.
Деякі жарти я можу зрозуміти за контекстом, але не до кінця. Тож, переважно все передається жестами, і це смішно.
So it's always like gestures, hand signals.
Дехто з бійців знає лише кілька слів англійською.
It's very funny, but with other soldiers, when they, like, some of them might only understand very little English.
І коли я чую, як вони намагаються нею говорити, це теж викликає усмішку.
So for me to hear them speak English, it can be quite... On position, no telephones allowed.
На позиції телефони заборонені.
Only commanders allowed telephone, and every commander has to have Google Translate On their phone, obviously, because especially there's a lot of Colombians here, and I'm the only British person here, so for me it's a big issue of communication.
Вони є лише у командирів, і кожен командир повинен мати Google Translate. Це важливо, бо тут є колумбійці, а я єдиний британець. Військові команди я розумію,
So like I know all the stuff like the Russians that I have to.
але з іншими завданнями буває складніше.
I understand all that communication, but when it comes to other stuff, I might not be so fresh on it.
Можу забути термін або забути, що означає та чи інша команда. Тому Google Translate – це обов'язкове.
So Google Translate on position, it's always the commander. To be honest, my commander of this brigade, somebody who knows a little English to get me by.
Мій командир завжди намагається ставити мене у групу з кимось, хто хоч трохи знає англійську.
So that's good for me personally.
Це дуже допомагає.
Він добре пам'ятає свій перший бойовий вихід і демонструє вороже залізяччя, яке ледь не вбило.
Мій перший день на позиції був дуже важливим.
My first day on position actually was
Багато артилерії, дронів камікадзе, скидів бомб.
very active. Yeah, a lot of artillery, glide bombs, drones. But it was good because I had experienced soldiers around me, and I was put on position with one quite well English-speaking person.
Але добре, що поруч були досвідчені бійці. І мене поставили на позицію з людиною, яка добре володіла англійською. Тож я розумів, що треба робити.
In that sort of issues that you have with drones and artillery, your own human instinct kicks in.
У таких умовах спрацьовує інстинкт. Починаєш ховатися, не показуєш навіть руки, бо дрон може повернутися і ударити по тобі.
Like when you hear artillery coming at you and drones coming at you, you know it's pure instinct that you've got to, and that's why electronic warfare is very important.
Важлива роль радіоелектронної боротьби.
And mostly shotguns.
Автомати – лише другорядний засіб.
Shotguns are a secondary. The evolution of war's coming from, that's why fibre optic drones, you can't do nothing to jam them.
Проти дронів на оптоволокні взагалі немає захисту.
So fibre optic drones are probably the biggest killers in this war at the moment.
Вони зараз найбільші вбивці на цій війні.
I mean, I've had a few close calls with artillery.
У мене було кілька випадків, коли ледь не загинув від артилерії.
I literally had one recently on the position that I've just returned from.
Нещодавно, коли я вийшов із бліндажа, щоб подивитися, де літає FPV-дрон, переді мною розірвався 120-міліметровий снаряд.
I was told by my commander that there was an FPV flying about, and as soon as I went up out of the dugout that I was in, and a 120mm shell just exploded right in front of my position.
Такі снаряди прилітають настільки швидко, що їх неможливо почути заздалегідь.
I didn't even hear it.
Мене сильно струснуло, але мої побратими сприйняли це спокійно.
Nonchalantly kept on eating the food, which was sort of like made me go, oh, they're still eating their food, it's no problem.
Навіть продовжували їсти.
But for fear, you always have fear, no, like even if you're driving to position, you're thinking, oh, is there a drone following us the whole time?
Страх є завжди. Навіть коли їдеш на позицію. Думаєш, чи не супроводжує тебе дрон.
But for me, on position, I try to focus less on myself and the soldiers that I'm with.
Я намагаюся менше думати про себе і більше про бійців поруч.
So if there is artillery or stuff that starts happening, drones, I'm always the first one to say, right, we need to get into the bunker, we need to, no reasons to use tourniquets.
Якщо починається обстріл, я перший кажу «ховаємось». Це відволікає від власного страху. У мене не було серйозних поранень, лише подряпини, синці та кілька порізів.
Mostly just scrapes, bruises, a few cuts. But no, I've got plenty of souvenirs, and I've had a lot of close calls.
Але обстріли залишають свій слід.
Like, there's been a lot of times where I've come back, I've just took the kit off and I've just sat here and like Hollywood.
Такі моменти повторювалися багато разів, і щоразу побратими підтримували мене. Мабуть, найнебезпечніший випадок був нещодавно, коли снаряд впав за
That was, I mean, the distance between where I was and the artillery shell hit, it was probably like 10 meters, 10, 15 meters, and I was actually that close that I saw the fireball.
10-15 метрів від мене. Я навіть побачив вогняний шар від вибуху.
The only reason why I'm here is because I actually fully fell off the step, and I think that just saved me.
Думаю, мене врятувало те, що я оступився зі сходинки.
I think if I didn't fall off the step, I would have.
Інакше могли би влучити уламки.
I think if I was to be injured, I think I'd be okay, because I always carry tourniquets on me.
Я завжди ношу із собою 6 турнікетів. По одному на кожну кінцівку та 2 додаткових для інших бійців.
For me personally, I always carry 4 tourniquets, one for a team, and I also carry 2 tourniquets for other soldiers.
У нашій бригаді велика увага приділяється навчанню. На позиціях завжди є медик, але кожен боєць повинен знати, що робити, якщо медик буде поранений.
So in total, when I'm on position, I've got 6 tourniquets. So if another soldier was to be injured and they can't apply a tourniquet, I could apply a tourniquet and not have to worry about me not having a tourniquet to put on later.
Тренування з такмеду у нас відбуваються постійно, адже якщо Росія піде в масовий наступ, нам важливо зберегти якомога більше солдатів у строю.
Ukraine it's a big country, don't get me wrong, but it's sparsely populated.
Україна велика, але нам не вистачає людей.
So I think that's why it's important that if it was up to me, I'd go to every European country and say, look, if you want to fight and you believe in the reason that you're fighting for, then come and fight.
Тому я вважаю, що кожен, хто вірить у нашу боротьбу, незалежно від країни, повинен приїжджати і воювати.
For me, like, it's like civilians, like, what if it was for me to die here?
Якщо я загину тут, то з честю.
I could bear that honour. At least I can die doing something that I believe.
Принаймні я помру за те, у що вірю. Щодо гумору на війні,
When it comes to humour about war, like war's not funny, it's not at all.
сама війна смішною не буває. Але жарти допомагають виживати і підтримувати дух.
You have to make jokes. We have a thing over here where we say finish contracts.
Наприклад, у нас є вираз «закінчив контракт».
So if you like finish your food, for example, like, oh, finish contract, or you twist your ankle or something like that, oh, finish contract, go home.
Якщо доїв їжу, можеш пожартувати «закінчив контракт». Порізав руку або вивихнув ногу – теж закінчив контракт, іди додому.
But finish contract is mostly aimed at the Russians.
А найчастіше цей жарт стосується росіян. Коли ми запускаємо дрони і бачимо, як горять їхні позиції, кажемо «закінчили контракт».
When we send our drones over and we watch their positions burning, like, finish contract.
Це чорний гумор, але він допомагає триматися.
And that's like a bit of an inside joke we have. It's not funny, but it's funny at the same time.
Кажуть, що в мене чорний гумор, а ще чоловічі жарти, які, мабуть,
I'm still very young, so you can imagine what sort of humour I got. I don't really know.
краще не переказувати в присутності жінки.
So I can't be doing that.
Багато українських страв британець ще не спробував, але вже полюбив гречку і борщ.
I like borscht.
Мені подобається борщ.
I do like borscht, to be honest.
Також люблю гречку.
Hrechka. Hrechka? I like it.
Особливо на позиції, коли є трохи свинини та солі.
On position, it's easy. A bit of pork, but mostly on position, I live off noodles and quick mashed potato that you can just pour boiling water in.
Але переважно харчуюся локшиною швидкого приготування та сухим пюре.
To be honest, I've never had the chance to eat a proper Ukrainian meal.
Ніколи не мав часу сісти і спокійно з'їсти справжній український обід.
It's always because everything's on a time schedule.
На позиції все завжди розписано по хвилинах.
You got to be quick. You got to do this. You got to do that. So when I have eaten Ukrainian food, I have enjoyed it, which I know I will be probably more posting some Hrechka back to the UK so I can have it there, because we don't have it in the UK.
Але коли вдавалося спробувати українську страву, вона мені подобалася. Думаю, після війни я навіть відправлю гречку новою поштою в Британію, бо там її немає.
Я пам'ятаю ситуацію курйозну, яка з Білі сталася на позиції, коли він захотів приготувати борщ, і коли він його приготував і старший на позиції його спробував, він сказав, що це надругательство над державними символами, кримінал, <laughs> і він буде за це покараний.
У нього вже є своя колекція кумедних патчів та шевронів. Біллі – веселий та добрий хлопчисько, але коли серйозніше, демонструє глибоке розуміння причин війни та історичні контексти.
No, when we hear things about ceasefires and possible negotiations like here, we don't even entertain it.
Коли ми чуємо розмови про перемир'я чи можливі переговори, ми не віримо в це.
Because in my mind, Putin will try and do and use every trick in the book to, like World War II, for example, people are saying, oh, this should never happen again, and this is like why NATO was made, to be like peacekeepers and step in and stuff like that.
У моєму розумінні Путін використовує всі можливі хитрощі, щоб обманути і змусити людей повірити, ніби це правильний шлях. Але люди не вчаться на помилках історії. Після Другої світової всі казали, цього більше ніколи не повинно повторитися. Саме для цього створили НАТО, щоб підтримувати мир і втручатися.
And just people never fail to learn from the mistakes.
Але історія повторюється.
It's the same as like Putin doing in,
Так само, як Путін робив раніше, наприклад, коли він вторгся в іншу країну і почав заявляти, що там живуть російськомовні, та це проксі-держава.
I forgot what country it is now, it? Like Luhansk and Donetsk, he's claiming that it is, which I think a lot of people that live there, the civilians that live there, are just getting by out of fear and waiting for Ukraine to come back, the Ukrainian soldiers to come back, which I truly believe one day will do.
Те ж саме він робить із Луганськом та Донецьком. Багато цивільних там просто виживають, бояться, чекаючи, коли українські війська повернуться та звільнять їх. Я щиро вірю, що це станеться.
Same as Crimea, which will be Ukraine once again.
Як і з Кримом, який знову стане українським.
I think a David versus Goliath situation where you've got what was claimed the second biggest military in the world and the second best military in the world, and it's just been showing up.
Для мене ця війна – боротьба Давида проти Голіафа. Росія, яку вважали другою армією світу, вже продемонструвала свої слабкості.
You know, when the war kicked off in 2022, Ukraine was only still a small military, barely any equipment, and it was still able to put up a good fight, embarrass Putin.
Коли війна почалася у 2022-му, Україна мала малу армію з мінімальним озброєнням, але змогла відвоювати частину територій і принизити Путіна.
Russia now as a weapon isn't a conventional military.
Зараз Росія більше схожа на терористичне угрупування, ніж на армію.
It's more, to me, it looks a bit more like a terrorist group. They don't use tanks, they use <laughs> like desert cross motor vehicles and sort of stuff that you see from the Taliban or Al Qaeda.
Використовує не танки і БМП, а баги та мотоцикли, як таліби чи Аль-Каїда.
It's more of a terrorist group now than an actual military.
Їм знадобляться роки, щоб відновитися, і це добре.
And it will take them years to rebuild, which is good. Their faith is keep them strong.
Українці мають вірити і бути сильними.
They still have faith. I can say that this has been the same as many countries in history.
Це вже траплялося в історії інших країн.
For example, from my own history in World War II, for example, America wasn't in the war at that point, so it was just literally Britain and
У Другу світову війну, наприклад, Франція та більшість європейських країн здалися дуже швидко. США ще не воювали, тож залишилися лише Британія та Німеччина.
Germany alone. And we surrendered, we still took the fight to them where we could.
Ми втратили майже всю армію та техніку в Дюнкерку.
And when we lost most of the British Army, people partying in Kiev and Odessa and stuff like that, to me,
Але не здалися, згуртувалися і боролися далі. Коли я бачу відео, як люди гуляють і святкують у Києві чи Одесі,
I understand why they want to do it, but I also feel like there's more things that they could be doing.
Я розумію їхнє бажання, але думаю, що можна було б присвячувати хоча б кілька днів на тиждень плетінню сіток чи збиранню дронів.
Okay, yeah, you want to go out and party, you want to go and drink, you want to do this.
Багато солдатів на фронті відчувають відрив від тих, хто живе в тилу, коли бачать постійні вечірки.
Why don't you, 4 days a week, go to one of these things where they just build drones, or, you know, make camouflage or anything.
Якби вся країна об'єдналася з однією метою перемогти ворога, це була б інша історія.
There's a lot of young men in this country who don't want to fight.
Є багато молодих чоловіків, які не хочуть воювати.
And so my question is, I understand why you don't.
Я розумію страх, але іноді вибору немає.
If you can say, oh, okay, you surrender, Russia's going to take over all Ukraine, doesn't matter that the Russian government is going to come and arrest you.
Якщо не воювати, а здатися, Росія все одно встановить свій терористичний режим по всій Україні. Я вважаю, що всі чоловіки, які виїхали за кордон, повинні повернутися і воювати.
If you imagine that everything will disappear. To me, I think every young Ukrainian man, but now I think this war is just a moment of draining them for everything they've got, making them pay the price for every yard that they take.
Тоді опір був би значно сильнішим. Зараз ця війна виснажує обидві сторони. Ми змушуємо Росію платити високу ціну за кожен метр. Коли матимемо достатньо зброї та людей, зможемо пройти у наступ і завдати удару, як під час контрнаступу, коли в росіян була техніка, але не було людей.
And then when we're able to and physically got the weapons we can hit them when they're surprised. They had all them armoured vehicles, but they just didn't have no men. And I think this will go all the way. To me, I still believe, strongly believe, and I will never stop believing this, that Crimea and the whole rest of Ukraine will become Ukraine again.
Я досі твердо вірю, що Крим та вся Україна знову стануть українськими. І навіть якщо для цього доведеться усунути Путіна, я вважаю, що так і має статися.
Even if that means Putin has to be assassinated. So I think he should be assassinated.
Я думаю, Біллі чудово розуміє, що ця війна стосується не тільки України. І це людина, яка почала діяти до того, як прийшла біда. І мені здається, своїм прикладом демонструє європейцям, що треба робити зараз, щоб цей конфлікт закінчився.
Не дивлячись на численні труднощі, вмотивований піхотинець планує воювати і далі.
Я замислююсь про те, що буде після війни.
I think about it. I do. I don't exactly know, because, yeah, I might go to position 5, 10 days, 15 days, but when I come back and everything goes quiet, it's weird, like a sense like constant PTSD sets in.
Поки я на позиції 5, 10 чи 15 днів, усе зрозуміло. Але коли повертаюся і настає тиша, починається дивне відчуття. Це ніби постійна напруга або ПТСР.
Like, I was sat out there the other day and it was the humming of the fridge, and I started moving, getting my rifle, and I was like, there's a drone outside my door.
Чую гул холодильника і вже хапаюся за автомат, думаючи, що це дрон. Двері раптом грюкнуть, ховаюся.
It's like, or a motorbike, for example, comes up the road and you start thinking it's a shahed.
Чую мотоцикл, думаю, що це ворожа техніка. На позиції такого немає, бо ти знаєш, що відбувається, а в тилу мозок починає домальовувати небезпеку.
It's weird, but when you're on position, all that goes away, you know what it is. But when you're back here, you constantly think it's the worst of everything.
Не знаю, як впораюсь з цивільним життям, коли не буде думки, що через день-два повертаюся на фронт.
It's weird. So I don't know how I'm going to cope in civilian life. In 2-3 months, I will be returning.
Після війни, можливо, піду працювати у приватну військову компанію.
So that's, to me, not really a problem. I just know when I get back, I've got to cope for 2-3 months.
Але знаю точно, навіть якщо повернусь у Британію на 2-3 місяці, я знову приїду в Україну.
No problem. I will be returning.